Те, що я побачила, треба обговорити. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую, що ви дивитеся мої відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і поширюйте мої відео серед своїх друзів. Буду вам за це дуже вдячна. Також дякую всім, хто донатить, хто підтримує мій канал таким чином. Якщо ви також хочете це зробити, то у описі можете знайти посилання на Монобанку. Дякую вам усім. Тож я подивилася першу серію другого сезону «Персні влади» і тепер хочу це обговорити, бо були певні покращення, були якісь погіршення. Давайте обговоримо. Мені з плюсів дуже сподобалася музика. Вона дійсно нагадала мені прямо трилогію «Володаря перснів». Музика класна, якщо так прикрити картинку, то взагалі складається враження, що я знаходжуся десь у подіях «Володаря перснів». Музика класна. Також мені здалося, що макіяж Галадріель теж менш деталізований, от менш видно на камері різні пори, там тіні, от ніби навіть брови по-іншому намалювали, мені це сподобалося. Окей, тепер давайте перейдемо до першої лінії, лінії Галбранта. Нам показують становлення Саурона після смерті його хазяїна. Як він підбурює орків, каже, що тепер я ваш володар. Орки такі: ні, не ти. І вбивають всі його. У мене, знаєте, у голові образ Саурона, могутнього чаклуна, якось не в'яжеться з тим, що я бачу, як всі орки його вбивають тупо. Він виглядає слабким у першій серії, дійсно. Але після цього починається для мене найбільш крінжова прямолінія, бо нам показують, як згустки його крові опускаються під землю, а потім щось чорне, щось таке дохле, воно їсть мишей, різних комах і вилазить на поверхню. Оця чорна блямба, клякса, вона повзе по землі, це типу Саурон виживший, а потім його переїжджає колесо. От мені цікаво, як сценаристи писали цей сценарій. Слухайте, давайте от у нас Саурон, він буде як чорна така, як дохла собака, повзти він буде, да, він буде їсти мишей, не забувайте про скалопендру, да, треба це зробити. Та він потім виповзе, а потім його колесо переїде, да, от треба, щоб його переїхало, і він як приклеївся до колеса, ніби заліз так, от щось там з'їв жінку, чи що він там зробив, і потім він це Халбранд. Да, класна ідея, давайте зробимо так. От те, що він прилипне до колеса, це от буде пік оцієї всієї лінії. Знаєте, переломний момент для Саурона.
Навіщо це колесо його переїхало, я не знаю, але це дуже смішно було. Потім він ще там потрапляє до людей, якийсь дід починає його вчити, вірити у нього. Йому незнайомий мужик каже, я був злочинцем. А дід такий, неважливо, неважливо. Наші рішення, наш вибір, ось що важливо. Ну я згодна з ним. Але якийсь незнайомий чувак тобі каже, я там робив погані речі, і ти ніяк не насторожишся. Потім він тире у того діда ланцюжок, і потім ще цікава сцена. Нам показують, що морське чудовисько, яке спричинило кораблетрощу, що воно не їсть його, ніби воно підкоряється навіть Саурону. О, це цікаво. Тож, що це таке було за чудовисько? Давайте повернемося до книг. У книгах у цьому світі існує ще бог води. Я вже казала, що є певні такі духи, які спустилися на землю, і їх люди і ельфи прозвали як богами, це валари. І один з них, він був, відповідав за море, його звали Ульмо. І він був могутнім, дуже могутнім. І Моргот, перший темний володар, ворог світу, він боявся його. І тому багато воєн, вони не відбувалися на воді, бо Ульмо відповідав за всі ці води, за всі ці річки і все таке. Але я потім пошукала далі і дізналася, що дійсно у світі Толкіна є така згадочка про морських драконів, таких чудовиськ, що їх вивів саме Моргот для того, щоб вони служили йому. Тобто, скоріш за все, це був один з таких, можливо, драконів, чи це була якась рибина. Не знаю, але чому вона підкорялася Саурону, ну це мало бути якесь зле створіння, бо по-іншому всі, хто населяв воду, вони підкорялися Ульмо і були проти зла, були на стороні добра. Тому цікавий момент, що то була за рибина, хто її вивів і на чийому вона боці. Явно, явно вона не на боці людей. І потім Халбранд зустрічає Галадріель, і ми розуміємо, що так починався перший сезон. Потім його лінія, вона нас приводить знову таки у Мордор. Тобто, коли Галадріель дізналася, що він взагалі не король, а що він Саурон, він втікає і потрапляє спеціально у Мордор як раб. Каже Адару, до речі, ви помітили, що актор Адар, він змінився. Я спочатку не могла зрозуміти, хто це такий, що це за новий в нас напівельф. А потім до мене дійшло, це ж Адар. Так от, Галбранд потрапляє знову у Мордор, і він намагається шантажувати Адара, чи там пропозицію йому висувати, відпусти мій народ, а я тобі здам інформацію про одного чаклуна, який з'явився у ельфів, і він їм підкаже нову зброю. Тобто він каже про себе, про Саурона. Але Але Адар і орки його, вони не розуміють, хто це такий, вони його там тримають, знущаються над ним. І ще цікавий момент, що там з ним сидить така собачка, як вовк. Він її там підкорює з допомогою кісточки і декількох ласкавих магічних слів. Тож, у світі Володаря перснів, ви вже знаєте, я думаю, що існують варги. Це нащадки у минулому вовків-перевертнів. Але у світі Толкіна перевертні, вони не перетворюються на людей. Це дійсно як вовки, вони там не виють на луну, але вони дуже жахливої подоби. І оці вовки, вони незвичайні, адже це були духи нижчого трошки рангу, не як боги ті, а нижчого рангу у тілі оцих вовків. І є така теорія, що саме Саурон, він зробив оці тіла вовків, щоб ці духи, вони в них зайшли. Бо саме Саурон відповідав за вовків-перевертнів, він був їх господарем. І, до речі, ще кажанів. Але цікаво, що їх оці пращури, вони були розумними. Це були духи просто, але у тілі тварини. Але це не була тварина, це розумна мисляча істота. Вони могли спілкуватися навіть. І навіть варги, їх нащадки, вони також могли розмовляти. У них була своя мова, і вони могли розуміти мову інших. Це розумна істота. У серіалі поки що цього не видно. Це просто як собачка на ланцюзі, але подивимось, що буде далі. Тож Адар відпускає Халбранта. Відпускає, щоб той, типу, дізнався інформацію про нового чаклуна. У Адара постійно нерозумні рішення. То він ельфа у минулому сезоні відпустив, просто так біжи. То цього чоловічка незрозумілого просто відпускає і за ним одного орка посилає, тільки одного слідкувати. Ну він взагалі якийсь нерозумний, я не здивуюся, якщо скоро він вже не буде лідером орків, бо його рішення максимально нерозумні. Тож Саурон у нас завершується його лінія у цій серії тим, що він приїздить до Келебрімбора. Цікаво також, бо Саурон не приходив до Келебрімбора у вигляді людини. Він мав би прийти вже у вигляді ельфа, Анатара, тобто володаря дарів. Він представлявся як посланець богів. Але я так розумію, що це буде у наступних серіях, але чому ж він зараз прискакав як людина, оцього не знаю. Далі ми бачимо лінію з Галадріель і Ельрондом. Нам показують їх перегони, і тепер ми бачимо, що Ельронд крав персні, бо не хоче їх використовувати, адже думає, що Саурон повпливав на них своєю злою силою. А Гілгалад і Галадріель, вони хочуть їх використати, адже вважають, що Саурон їх не спортив. І тоді Ельронд втікає до Кірдана. В нас новий персонаж Кірдан, нам показали сірі гавані. І знаєте, хоч в цей раз у ельфа така от довга шевелюра, але він знову підстаркуватий. До цього не було таких ельфів, але в цьому світі в нас У світі перснів влади серіалу у нас такі ельфи є. Тож, дуже смішно також Ельронд дає Кірдану ці персні, щоб він їх знищив. Що робить Кірдан? Вау, персні! І приходить потім на раду, вже собі надягнув, спочатку вибрав найкрасивіше собі під колір шкіри, одразу вибрав, одягнув, щоб ніхто його не стирив, а два інших він приніс на раду. <laughs> Ну, як на мене, смішно, ці ельфи, вони дійсно, знаєте, от є таке враження, як діти, ображаються один на одного, там ругаються. Ельронд зі скелі стрибає у воду, цей Гіль-Галад ходить такий, ні, персні будуть нашими. Виглядає трошки якось, як у школі. О, є таке враження, бо у фільмах «Володар перснів» ельфи були такі більш високі, небесні створіння. Ну, було таке враження, але окей. Давайте змиримося, що тут у нас ельфи інші. Хай буде так. Але в мене питання, чому перстень, який потім одягнула Галадріель, він прям підкотився до неї? Виходить, що він прям обрав її, чи що? І оцей кадр з Гілгаладом, який одягає на свою руку вже, на якій повно перснів, ще один перстень. Це прям, знаєте, реклама ювелірки. Просто така ручка пухкенька з персниками. Прямо от як у нас ходять бабусі, і мені прям подобається. Мені подобаються такі персні, сама б так носила, тому Гілгалад, розумію тебе. Нова цяцька – це клас. І потім, як вони втрьох стоять такі і дивляться на свої руки. Ой, ну красота, ну як же це гарно, подивіться, мені ж лич, подивіться, як гарно. І вони такі всі, а-а-а, подивіться на мою руку. Прям, ну, ця сцена також у мене викликала трошки, трошки сміху. Бідний Ельронд, якого ніхто не послухав. Але давайте обговоримо, як все це було у книзі. Треба обов'язково сказати про те, що ельфи дізналися про Саурона і ким він є, тільки після того, як було виковано 9 людських, 7 гномівських і 3 ельфійських персні. Це вже було все зроблено, і після цього, тільки коли Саурон тихо-тихо, тишком-нишком, він викував свій єдиний перстень, тільки тоді всі дізналися, що їх було обмануто. І тільки після цього вони такі оп-оп-оп, що робити, що робити. І тому вони спокійно до цього носили ці персні. Не було Ельронда, який ганявся там, ой ні, не одягайте. Бо у книзі трошки все ж таки події, вони були іншими, і хронологія вона була іншою. Тому от такого конфлікту, як нам показали зараз, не було у книзі. Також ми бачимо ще Гендальфа. Я так розумію, що це має бути Гендальф, бо давайте так обговоримо. У нього там була фраза в першому сезоні, що треба йти туди, де краще пахне. Щось таке, орієнтуватися на ніс. Це фраза Гендальфа. Також він ходить постійно з гобітами. Це має бути Гендальф. Але чому він йде у цей рун? Я не знаю, бо я вже казала вам, що по книгам Гендальф ні у якому руні не був і не мав туди йти. Але у серіалі він туди йде разом з Норі, а ще до них потім приходить Поппі, подружка Норі. У мене питання, як вона одна сама через деякий час, після того, як Гендальф і Норі пішли, як вона їх наздогнала? Вона що, нюхала їх сліди, як собака? Як вона зрозуміла, куди вони йдуть? Чи вони поза собою залишали там якісь, не знаю, об'їдки, прямо як? Як вона це зрозуміла? Якою саме стежкою вони пішли? Не знаю, але вона їх знайшла. У них тепер є карта, яку вона з собою принесла, і вони всі йдуть у Рун. А Гендальф ще бачить якісь там сни з палицею, посохом. А потім, коли вони вже дістаються до Рун, ми бачимо чоловіка на коні. І у цього вершника є знак ока. На його щиті чи там на чомусь, я помітила. Знову питання. Якщо це око, це знак Саурона, ми знаємо, що це знак Саурона. Як він там опинився? Бо цей символ Саурон обрав собі, коли він втратив єдиний перстень. Набагато пізніше. Це була метафора, до речі, його всевидющості, що він все бачить і знаходиться усюди. Бо деякі люди, коли подивилися фільми «Володар перснів», вони думали, що <laughs> Саурона було знищено і від нього залишилося тільки око. Оце велике чорне жовте око. Ні. По книжкам він мав подобу, як ми бачимо у серіалі, там приблизно людську, приблизно. А око – це була метафора, що він все бачить. <laughs> Це не було скачуще око, дійсно. І у мене от питання, якщо це дійсно було око, як воно там опинилося, бо Саурон ще не мав цього символу. Але окей. Тож мені цікаво, до чого приведеться лінія з Гендальфом, адже, по книжкам він взагалі Рун не мав відвідувати. Тож що вони придумають, я не знаю, це має бути взагалі щось таке, чого у книжках не було. Тому цікаво, будемо спостерігати далі. Тож на цьому це все, на цьому серія завершується. Ви можете в коментарях написати власні враження, чи сподобалося вам, чи ні, дивилися взагалі ви, чи ні. І дуже цікаво, якщо ви напишете, чи подобається вам другий сезон більше за перший, бо я читала деякі такі враження, що хтось каже, що стало краще. Але якщо вважати, що це просто як фанфік, бо він не йде по книжкам. Звісно, що. Як на мене, до чогось вони дослухалися, до чогось ні. Але подивимося, що буде далі, бо це тільки перша серія. Тож на цьому це все. Побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.